Шановне панство, вчора обіцяла, сьогодні роблю. Зараз буду вам показувати. Перший раз знімаю щось кулінарний рецепт, але попробую. Протеїнове морозиво. І чому, мабуть, потім пізніше розкажу, або зразу, що таким чином я відсвяткую з вами те, що я схудла на 30 кг за півтора року. Вот. І протеїнове морозиво — це мій, як називається цей, guilty pleasure. Тобто, да, багато від чого відмовилась, багато що знайшла, і знайшла в тому числі протеїнове морозиво, це клас. І всім рекомендую. Значить, що у мене є? Це найпростіший варіант, який може бути. Із трьох-чотирьох, пізніше ще один компонент покажу. Це, власне кажучи, <clears throat> протеїнова суміш, вона так і називається там ice cream, але може бути з любим смаком. Не буду називати фірми. Значить так, я беру 30 грам. Це маленька порція на один раз для качків, але для нас і то хорошо. Тут у мене 80 грам молока, і зараз я ще туди добавлю 80 грам цього йогурта. Йогурт беру теж нежирний. Значить, що про морозиво? Получається так, що воно смачне нам воно смачне, бо ми привикші саме до жирного і солодкого. Оцей весь совєтський пломбір і так далі, це просто жир з цукром. Жир з цукром і ванілін і дає такий смак. От. Але зараз, бачите, є такі всякі прекрасні технології, в тому числі ось цей порошок. Він дійсно з ванільним смаком. Такий, значить, що я роблю? Я його просто потихеньку перемішую. Ну, якщо ви вживаєте ці всякі протеїнові порошки і добавки, ви знаєте, що вони не дуже охотно розмішуються. От, ну, цей я знайшла такий більш-менш. І да, там доводиться експериментувати, не всяка добавка може вам підійти. От, так, і ось ви його розмішуєте, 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 розмішали собі. Все має бути із холодильника, в цьому є мінус, бо білок не дуже цей, ну, протеїн не дуже хоче розмішуватися. Це цей сироватковий протеїн не дуже хоче розмішуватися в холодному, але все-таки він розмішається. І він, бачите, вже зразу такого морозивного кольору <laughs> виходить. Так, ну хай він тут собі подумає, а я тим часом візьму другу ложку. Візьму другу ложку. І от такий у мене мірний стаканчик. Це американський стаканчик чи американський стандарт. Тут всякі, що тут чашками мірять. Чашка 160, тут я беру 80. У мене така манюсінька моя улюблена морозивниця, в ній можна робити і по чашці, тобто 160 і 160, але це на грані. Крім того, я ж не з'їдаю всю цю порцію зараз. Вам, звісно, не рекомендую. Єдине, що якщо у вас буде <clears throat> така сім'я, яка вас підтримує з цим морозивом, це не всім так.
То тоді можна робити цей. Ну і морозивниці маленьких таких мало, обично вони більші, але оця манюсінька і рекомендую. Так, ось він іще раз трошки розміс. Ну там, знаєте, як це тісто, як на млинці, типу борошно ось не хотіло розчинятися, а потім бац, і розчинилось. Все з ним хорошо. Так, і туди ж я кидаю цей йогурт. У мене йогурт, це просто білий натуральний йогурт 3%. Що я вам зараз розказую? З морозивом то все більш-менш ясно, ви можете знайти цілу купу рецептів всяких там на ютубах. Більше я хочу показати, можете перемотати, кому з морозивом все зрозуміло. Один із інструментів, який мені дуже допоміг і продовжує допомагати, бо ось, ну, хто мої тут дивляться друзі, наприклад, з Фейсбучика, то знають, що недавно була у мене операція, потім треба було дієту дуже строго тримати. І цим інструментом, власне, інструмент таблиці калорійності, так звана, це застосунок, дуже зручно було цю дієту спостерігати. Так, тепер я вийшла із кадру для того, щоб дістати чашу. Значить, про морозивницю, хто там що знає, хто не знає, що чаша от в останній момент, в ній там гель заморожений. І таким чином вам треба її максимально, щоб холодна вона була. Ну і всі продукти холодні. Насправді це буде тривалий процес, не знаю, може якраз покажу, поки буде вона крутитися, я покажу таблицю і таким чином ми невимушено проведемо час. Тепер, що важливо, особливо з цією сумішшю, що ви спочатку включаєте морозивницю, щоб ці лопатки вже працювали. От. І ось коли вони працюють, так, ми виливаємо сюди нашу суміш. Чому? Тому що протеїн, він такий, типу, як желіруючий елемент зразу. І якщо його налить, ну, просто в морозивницю, а потім включити лопатки, він, от там, де холодні стінки, він миттєво схопиться. І просто пошкодиться моторчик. Так, а ось я не поставила свій любимий таймер, ну так і буде. Я думаю, що ми побачимо. Або зараз знову, вибачайте, вийду з кадра. Так, є. Хай тут стоїть. Ось я зготувала вже креманочки наші, покажу вам що. А, ваги мені ще пригодяться. А це листочок, в якому я зараз буду писати, по-перше, що я взяла. Значить, я взяла 80 мл грам молоко. Я беру молоко, це тривалого зберігання в квадратних пакетах. Я беру найменшої жирності, наприклад, 2,5. Наприклад, 2,5. Ну, або можна і одиничку, або 1%. Ви можете брати, який хочете. Ясно, що вершки можна брати, ну це якщо ви хочете жирненько. А якщо ми хочемо просто, щоб нам трошки протеїнчика і якби морозиво, то ось і хорошо, нам отак пойдет. Так, і 80 мл грам білий йогурт. Так, і у мене йогурт теж 3, а міг би бути і 1%. Ну, виходить, що порція маленька, я порахувала, що от так мені може бути. І я взяла 30 грам, це протеїновий порошок. В даному випадку, як же так сказати, щоб назву фірми не називати. Ну, у мене там зі смаком, він називається отак, Whey protein. Зі смаком морозива у мене. Що, в общем-то, немаловажно, тому що, ну, ви розумієте, протеїн він не має смаку, ну як, такий у нього специфічний, да, як у білка яйця, от він такі смаки. І потім пізніше, опціонально, але воно важливо, я додам один протеїновий брауні. Брауні. Оцей протеїновий брауні нам трохи псує всю картину по жиркам, білкам і вуглеводам. Як вам його показати? Отак. Но він нам дає симпатичну текстуру, і я його беру половинку, а на таку порцію, може, навіть і четвертинку візьму. І зараз ми з вами оце все порахуємо. Так, і таймер я не поставлю. Де мій таймер? Ні, не поставлю. Значить, я запам'ятаю, що зараз 7 хвилин. 7 хвилин. Тепер, що я роблю? Що я хочу показати? Що мій любимий застосунок, ось він такий зелененький, таблиця калорійності. Що приємно в таблиці калорійності, що я ж можу вернутися зараз назад, от зараз можу вам похвастатися, да, що зараз отака моя вага 58, от, а можу вернутися рік тому. Щас. А як я вернусь рік тому? 24 ок. 5 жовтня. О, 5 жовтня було вже 67, тобто 10, за рік 10, а інтенсивний був у мене ще менший період. Давайте виберемо, якщо Так, ладно, не буду цього робити. Ну, коротше, починалося все з 60, з 88 кілограм. Я важила майже 90 кілограм. Це було страшно, я був майже інвалід. Ну і видно, як я там раніше харчувалась, коротше, назад до сьогодні. Вот, і у мене сьогодні якраз, бачите, нічого я вже не записую, тому що я, ну, змінились у мене звички мої, і я вже нормально і так себе чувствую. Ну, інколи перевіряю. Вот, що зручно, я можу от сюди вписати будь-яку їжу, що, ну, он мої їжі, які я готую. Майже все, що можна придумати, можна, ну, вже повносили сюди, я не знаю, ну, он стоїть у мене, це не мій, наприклад, сок садочок. Садочок. І воно мені видає нектар яблучно-виноградний садочок. Я пишу, бачите, пишу зразу, що, наприклад, я випила 250 мл, я молодець. І дивлюся, а у мене стоїть, між іншим, не схуднення, а у мене стоїть же вже, ну, просто підтримка ваги. І ось на мій вік, на мою вагу, моя добова норма 1407 калорій. Да? І я дивлюсь, що я випила вкусний полезний нектар яблучно-виноградний, ну, начебто, в кавичках вкусний полезний. І що я з нього маю? Я маю 132% цукру, тобто вже забагато. Тобто цей цукор вже буде мені тримати вологу і так далі. Ну, там трохи вуглеводиків, да, ну це не цукри, там ще ж там м'якоть, це вуглеводів є. Але перебор цукру, ну і ясно, що більше нічого, ще й солі трохи дало. Ну, коротше, вичоркиваємо. Ну, бачите, що зручно, що всі продукти, які ви можете знайти в супермаркеті, от прям марку забиваєте, і воно вам все видає. Видалити. Вот. І оця таблиця можна перегуглити, я дуже ж недовірчива, я всі ці норми перегуглила, по всім, всіма мовами, з чатом GPT і всім. Ну, це справедливі мови, то, ну, справедливі норми. Що ось на мою вагу, знову ж таки, на мій вік, 50, а мені 50, навіть трошки більше. <laughs> 51. Таке та. Що ось норма, наприклад, 86 грам білка, именно білка, 42 грама жирка, ну зараз менше, і цукру 24 грама, і отут от вуглеводиків 163 грама, волокна 27. Це все справедливо. Щось можна трохи там поміняти, але це справедливо, якщо ось дотриматися цієї таблиці, вага буде в нормі. Неважливо, що у вас там менопауза, не менопауза, то у вас чи сьо у вас. Ви будете триматись в нормі. Ну, якщо у вас тут буде 300 грам цукру і 200 грам жиру, ну, вибачайте, <laughs> не буде.
Тоді швидше за все ви будете повнішать, повнішать, повнішать. І казати, що ну, у мене такий обмін веществ, знаєте, став уже не такий, як був, коли було 16 років. Це правда. Знову ж таки, якби я там написала, що мені 16 років, воно б мені по-інакшому все порахувало. Ну, тепер я ж хотіла не це показати, а як ми вписуємо морозиво. От, що саме зручне тут. Є усі мої страви, які я вже повписувала, і можу от, створити власну страву. І пишемо зараз сюди знову. Давайте напишемо відео морозиво. Морозиво. Так, додати пункт. І я пишу молоко. Ой. Молоко. Та будь-яке молоко 2,5 ми взяли, да? Молоко 2,5. Наприклад, я вибираю грами і пишу, що я взяла 80 грам. Окей. Далі йогурт. Йогурт. Білий безлактозний. Я взяла отакий я взяла. Так, і я пишу в грамах, що я взяла. Ой, ой-ой-ой. От, що теж взяла 80, а там хоч видно на відео, да? Що я взяла 80, ми ж пишемо в грамах, 80 грам, так? Дальше я взяла, я даже пишу, бачите, пишу саме свій порошок. Вот, наприклад, він. Ну, тут є ЛТ щось там, але це однаково. Наприклад, я його беру, і я взяла його 30 грам порцію, так? І тепер я беру оце брауні. Сейчас. От він, міні-брауні з протеїном, протеїн брауні. Так, ну, тут 40 грам. От, упаковку вибираєте, бачите, що зручно, що ви все можете вибрати або по грамам, або упаковку. Ну, хорошо, допустим, я... Не, не хорошо, я кину із цієї упаковки 0, я третину кину. 0,3. І зберегти. Так, тепер дивимося, як це у мене вийшло. І, наприклад, ну це у нас не сніданок буде, а обід. І в обід я вибираю страви відео морозиво. Так, із відео морозива я беру ж не 100%, а я вибираю грами. От воно мені писало, що в мене там 202 грама, а я, наприклад, з'їм із них 50.
Ну хорошо, давайте я сьогодні буду шиковати, я з'їм 70, тобто третину. Так, ось, і виходить, що моя порція морозива, да, 70 грамчиків, це буде 91 калорія. При цьому, дивіться, як воно буде виглядати. Там буде 10 грам білка, 3 грами жирка, що для мене сьогодні допустимо, 4 грама цукру, а це, ви бачите, все одно цукру виходить більше всього. Це при тому, що я в нього зараз не кидала ні цукор, ні підсолоджувач, нічого. Ну, по-перше, він є вже в протеїні, по-друге ж, молочні продукти, ви ж розумієте, що там так само цукри. Вот. Ну, насичені жирні кислоти трохи є, да. Ось таке симпатичне морозиво у нас вийде. Що вам сказати, воно вже майже збилось, я, мабуть, не буду на цьому затягувати відео. Покажу зараз, як воно виглядає. І ще... А, ні, я якраз ж брауні поріжу і кину туди. Так, з табличкою я вам все показала. І ось, ну, я оскільки краще бачу діаграмами, знаєте, коли кажуть, що треба їсти більше білка, менше цукрів. Ну, я така з'їла на одну булку менше. Це вже менше, менше, а чого ж я не схудла? Вот. Ну, я з'їла щось там, не знаю, консерву тунця. Ну, що ж я не схудла, це я ж цілу консерву з'їла тунця, а це ж білок. Но оце більше-менше, коли воно ніяк не рахує, ну, якби не учтено, воно виходить, що впусту. А тут дуже зручно, по-перше, що це діаграми, ви вносите уважно все, і ви в кінці дня чітко бачите, ну, з чого ви тепер складаєтесь. Вот. І якщо ви, наприклад, захотіли би і стали це робити, я би вам рекомендувала перший тиждень нічого не змінювати, перший тиждень просто записувати, що ви їсте. Просто все записуйте і навіть не дивіться на ці діаграмки, просто записуйте. А потім через тиждень подивіться, що з того вийшло. Там ще ж є, що ви коли реєструєтесь, ви там вписуєте свої параметри, вписуєте ціль. Знову ж таки, ціль я б, якщо ви хочете схуднути, я б не рекомендувала ставити більше, ніж 2 кг на місяць, а краще ще менше, кілограмчик. І поступово, вважайте, за рік це буде 12 кг, а може вам більше не треба. От так, я взяла третинку, да, я ж там третину написала. І я зараз його просто так дрібно поріжу. Зачем тут брауні? Він нам дає, як не дивно, от без нього теж нормально. Но з ним виходить дуже класна структура. Цей кожний кубик брауні, він наче кругом себе утримує морозиво в такій Такий структурний. Тобто морозиво, яке ми купуємо в магазині, да, воно має таку форму і тримається за рахунок того, що там є різні добавки, крахмали і так далі. У нас тут цього нема, ну крім вей-протеїну. І зараз я буду гратися, кидатися туди по одному кубику. Або не по одному. Все, зараз докидаю і тут же вам покажу, що у мене вийшло. Так, значить, ось я його докидала. Оце я прибрала, це я теж прибираю. Це теж прибираю. У нас пройшло, ну, в даному випадку у мене пройшло 10 хвилин. 10 хвилин, ну я не хочу, чесно кажучи, просто не хочу затягувати відео. От. І я думаю, що ви і так зрозумієте по виду морозива, що вийшло. А ну-ка, зараз на відео показую, да? Ви вже бачите, що воно там зібралось в морозиво. Тоді я його зупиняю, беру, наприклад, оцю прекрасну штучку свою, раз, два, ой, вибачте, беру і морозиво. Да, кулінарний блогінг — це не моє. Про шиття ще ладно, а про кулінарію це якось дуже. От, бачите, воно так знімається. Яке круте морозиво. Ну, погодьтесь. Дивіться, ось я вам його показую. Тинь, тинь, тинь. <laughs> Я кожен раз, я вам кажу, я кожен раз роблю морозиво. Обстріли кругом. Несеться все. Прильот рядом або не рядом. Я не знаю, як вам показати, я навіть можу не класти в креманку. І так видно, ну, ось яка у нього консистенція получається. Понимаєте? І цей, давайте його зважимо, щоб узнати, скільки це буде 70 грамчиків. Так. Тара. Ну, морозиво мене тримає трохи. <laughs> Морозиво мене тримає, і те, що це моя була просто мрія дитинства зробити морозиво. Ви собі не уявляєте, в яких поліетиленових пакетах я його в морозилки піхала, шукала якісь ж відомості, як це зробити, там перемішувати треба, нічого не понятно. І тепер, коли оце я його роблю і воно виходить, я прям радію, як дитина. Глянь, яке густе вийшло. Так, оце було 20 грам.
Так, це я просто ж хочу показати грамаж. Так, оце 38 грам. Ого, так це дуже велика порція, я таку навіть зараз не з'їм. Да, і все помінялось звички. То я могла з'їсти піцу. Це 63 грама, даже і це багато. Ну, извините, 70 грам — це якась огромна порція. Це мені на два рази, ну, а ви там розберетесь. Ну, ви зрозуміли, да, що навіть оця порція — це абсолютно ось ви худнете, або ви схудли і хочете втриматися, і так далі, і так далі. Ця прекрасна порція морозива протеїнового — це ваш вибір. На цьому все. Я закінчую. І що ще раз скажу? Нічого, тримаємося, народ, тримаємося, тримайтесь за що хочете, за що можете. Напишіть, якщо захочете, за що тримаєтесь. Якщо якісь питання, теж пишіть. Все, всім пока.